Усім привіт! Вітаю вас на каналі Психолога. І сьогодні, як завжди, ми будемо з вами розбирати Холостяка. Сьогодні ваш улюблений випуск, тому що будемо дивитися відривки з Холостяка, і я буду як психолог їх коментувати. Ну що ж, поїхали! Сьогодні будемо говорити з вами про експресію, про флірт, про холодних жінок, як вони насправді самі відштовхують оцю любов чоловіка, як травма робить жінку агресивною, закритою, такою холодною, а саме, до речі, ще надто вразливою. Як взагалі оця вразливість, вона псує оцю любов, та чому Тарас робить такий вибір, насправді це все дуже і дуже логічно. Також я хочу вас запитати, чи цікавий вам буде окремий випуск про Діану, саме те, як вона покинула шоу, що в неї, як виявилось, є чоловік, якого вона кохає, і Тарас для неї був просто другом, тобто взагалі як така нарцисична жінка, як вона провернула всю таку аферу, і що це за жінки, які грають на качелях холодно, гаряче, які заставляють думати про них, так, як вони це роблять. Я пропоную записати про це окремий випуск. Якщо вам цікаво, дайте мені знати, і ми саме поговоримо, ось цілий випуск, розберемо стратегії Діани, як вона так підійшла до холостяка та як о, він її запам'ятав на усе-усе життя. Ну що ж, а зараз то ми з вами поїхали.
Дуже багато часу. Клас! Чесно, це, звісно, прикол. Я розуміла, що я можу з цим не справитись, що в мене може бути істерика, і я, я собі просто подумками проговорила: Даша, тримайся.
Ми бачимо Дашу, яка ось ледве не розридалася від цієї валізи, яка відразу нас попереджує, що для мене це неймовірно величезний стрес. Тобто, наскільки для вас це зріла психіка взагалі? Ось у зрілій психіці є тільки така основна модель поведінки. Це коли є якийсь тригер, так, подразник, нехай це буде стрес. Далі ми йдемо в зупинку і далі ми робимо дію. Тобто я нервую, але я контролюю себе. Що ж у неї? У неї стрес, у неї оцей емоційний вибух, далі в неї хаос, а далі в неї буде потреба в зовнішньому рятівнику. Тобто нехай хтось мене заспокоїть, нехай хтось мені дасть якусь пораду, що це таке, так? Або вона починає обвиняти інших, обвинувачувати, що типу я не можу, мене вона дратує, мене дратує завдання, мене дратує ліс. Ось це як, да, така третя якась особа, третє щось, хто в цьому винний, але найголовніше, звісно, що ж не я. Які тут є головні оці механізми? Перше, це тато, який все дозволяв. Тобто тато, який такий донечко, те-те-те. І коли до дитини йде настільки таке велике благословіння, я б сказала, та, то тут ви порушуєте оцей кордон емоційної зрілості дитини, який повинен будуватися. Називається це ще емоційна регуляція, да, коли дитина може саморегулювати всі свої імпульси, позиви і так далі. І зараз в дорослому житті також у багатьох є проблеми. Тобто, коли я собі кажу, що я на дієті, я хочу бути стрункою, але я ось просто починаю їсти все солодке. Ось просто починаю як навіжена там пертися кудись в місця, які мені там заборонені, нехай буде там на дієту, умовно кажучи, якийсь клуб, якісь там фастфуди, там в гості, до батьків, можливо, майонези і все те саме. Тобто немає оцієї регуляції, ти не можеш імпульси свої зупинити. Так?
То тому, коли ось таке є все дозвілля, то у дитини формується нетерпіння, оця фрустраційна витривалість, так, нездатність переносити якусь незручність, нездатність домовлятися, внутрішньої опори їй немає, так, і будь-який дискомфорт тоді для неї це трагедія, а найголовніше відразу така валідизація, зробити з цього якусь істерику і скандал, ось так. Тому будь-яка непередбачуваність для неї, вона буде тригерити її на істерику, на паніку і так далі. Хоча лідерський тип, ви знаєте, ось у мене, до речі, вийшло два ролики про психотипи дівчат, які я розібрала детально, будь ласка, йдіть дивіться, у мене є окремо своє навчання по психотипам. Тому, тим не менше, ви вже знаєте, що лідерський психотип в нормі, він себе взагалі так не веде. А веде, до речі, він себе ось якось. Давайте поглянемо на такий фрагмент.
Давайте візьмемо один шампунь на трьох.
Коли Діана каже, давайте візьмемо шампунь усі на трьох, тобто все, лідер, він починає планувати, думати за всіх, так, як буде краще, де оцей такий варіант, що потрібно негайно відразу робити. А коли тут незріла психіка, то, відповідно, я можу розплакатись, відповідно, ой, мене це все задовбало, відповідно, оце є різниця між емоційністю і просто емоційною незрілістю, яку ми бачимо в цій Даші. Тобто не можу витримувати напругу, не можу витримувати ось такі ситуації, да, відсутність внутрішнього емоційного стрижня, відсутність саморегуляції і, до речі, у Даші це постійно здатність уникати відповідальності, вона її просто не бере. Тобто стрес, він же ж не створює сам проблему, да, він лише показує, наскільки ти зібрана всередині. Ось і все. Ну що, поїхали далі.
Ну, що мені треба? Хороше настроєння.
До речі, як реагує індивідуалістка, цікаво. Вона каже, мені не спішно, мені все одно, типу, я в своєму вайбі, о, та мені, типу, окей було, так? Тобто її внутрішня реакція на стрес – це такий йде вхід в себе, байдужість до темпу групи, така самодостатність, така мінімальна тривожність, та? Таке думання не в категорії, що треба терміново, да, а в тому, що, ну, я так відчуваю. Тобто індивідуалістка не пішла в паніку, і це класно, це доволі така зріла реакція. Що робить наша ентузіастка? Вона каже, ой, візьму своє, якусь там косметику, баночки, щось. Типу, для неї оце стрес, да, був якась фантазія, емоційність, фокус на виживанні, так, точніше, фокус навіть не на виживанні, а фокус на комфорті в неї пішов, так, хочу якісь там баночки. Тому ентузіастки, вони доволі часто знімають стрес через естетику, через красу, через догляд за собою, через щось таке, ой, типу, фанове, так, аби щось там воно було. Коли в нас аналітик, наприклад, він думає так, так, де список, що треба взяти, я зараз щось забуду. І починає систематизувати цей хаос. Але це також, ну, типу, вона виграшна стратегія, окей, але коли в тебе буде умова непередбачуваності, то аналітик буде дуже розгублюватись. І це, до речі, їх зона росту в такій швидкості. Тривожні типи теж також, також падають в цю паніку, в стрес, фрустрацію, що буде далі, сльози, залежність від думки інших, потреба в опорі, і це також потрібно в собі реагувати, да? Точніше навіть редагувати і покращувати. Які ви можете навички, до речі, культивувати в собі. Ось на протязі цього розбору, так, задавайте собі також питання, а як я можу стати краще, а як я можу покращити своє життя. У мене ось так приходять з розборів до мене на особисті консультації нові клієнтки, і ну, дуже багато там цікавих, знаєте, таких інцидентів, в когось там діти, в когось своє життя, хтось там подорожує за кордоном.
І я завжди кажу, ви дивіться мої випуски і беріть для себе ось те, що ви можете вже внідріть в своє життя краще.
Я отак полетіла, я така голову отак. Мені здалося, що через мене взагалі хтось переступив. То була Даша. Даша, вона через неї переступила. І чи готовий ти вигравати такою ціною? Я ні. Було дуже неприємно. Ну, ніхто не відміняв людяність. Ми ще і сусідки були, ми жили разом, і, в принципі, досить окей.
Подивимося на оцю Дашу, наскільки холодна така домінантність, хтось падає, да, мені плівається. Ну, яка різниця, там тебе хтось підійме. Ви знаєте, тут ми не говоримо про якусь там норму чи не норму, тут більше про психологію цього. І тут для мене, як для психолога, очевидно, ось ця психопатичність, яка ну, дуже-дуже просліджується. Тобто ось така висока конкурентність, занижена емпатія, нарцисичні такі психопатичні риси скрізь, внутрішній дефіцит безпеки, що я можу вижити тільки, якщо я виграю, в сенсі, я не можу поступитися. Тобто буквально у людини оцей вибір був, так, бути людяною, там, допомогти чи виграти. Для неї, звісно, ось це виграти. Але ось ви мені скажете, Вікторія, ну вона ж також права. Ну окей, добре, можна зрозуміти десь її правоту. Але подивіться, будь ласка, на масштаби в таких ситуаціях. Ось чи варта була оця перемога проїхати якісь там клапти дороги, там півгодинки поїхати на машині чи на тому возі, і це вже настільки для тебе буде принципово, або навіть себе так в колективі запозиціонувати. Одне діло, аби це там перемога в шоу, чи це щось дійсно важливо. А тут на кону насправді не стояло нічого важливого, аби настільки себе демпінгувати, я б сказала, в очах інших. Перші, оці глибинні механізми. Психіка її, вона часто в режимі виживання. Ось ніби докажи, вона впала, я маю шанс виграти. Ось вона не бачить емпатії, вона бачить тут тільки якусь перешкоду. І тут не працює здорове суперництво, а працює така холодна домінантність, відсутність цієї емпатії. Люди починають тебе, ну, опасатися, обходити стороною. Видно ось цей маркер емоційної незрілості плюс нарцисична структура. Мені плевать, я звезда, я номер один. Да какая мне там хер разница, что вы подумаете обо мне, я себе сама пойду, я сама там все себе сделаю, да, до свидания. І оце дитяча модель світу, що я – це центр світу. Ось ні, я – це номер один. Мене не хвилює, що з тобою, якщо ти стоїш між мною і ціль, все, я йду, так? І це не сила, це насправді порожнеча всередині. І тут вона порушила такі три базові соціальні норми. Перша – це норма емпатії, тому що ми інстинктивно реагуємо на чужий біль, на, на чужу біль. Друге – це норма групової динаміки, тому що в будь-якому колективі є внегласне правило, що допомогти, якщо щось сталося. Так? І третє – це норма людяності, що переступити через людину – це жорстко, давайте признаємо. Це не поведінка лідера, це поведінка людини з низьким соціальним інтелектом. Відповідно, для холостяка також це був би дуже великий червоний прапорочок, правда? До речі, хто такі психопатки? Наскільки ви знаєте ось таких жінок? Будьте обережні, як ви бачите, і чоловіків-психопатів, і жінок.
Це люди, в яких, до речі, психопатія, давайте так, вона є вроджена, вона є набута двох видів. Коли вона йде вроджена, то ми можемо подивитися на такому там scanner of brain, коли ми дивимося, знаєте, оцей знімок мозку, то в них на префронтальній корі, яка відповідає там такий клаптичок за емпатію, в них буде видно оцю недозрівшу частину, уявляєте? Тобто наскільки ми можемо прослідити, хто такий психопат, вроджений, так, а навіть на ось таких методиках. І друга частина – це коли йде набута оця психопатія. Звісно, вона тоді може бути різних форм, тому що в залежності від батьків. Якщо батьки були дуже емоційно холодні, домінантні, то у дитини вона й формується оця відсутність провини, відсутність емпатії, імпульсивність, та, така жорсткість. Основні оці симптоми, коли немає емоцій таких глибоких, та, отакі емоції поверхневі, ти впала, мені плівай, та, холодність у поведінці, ну окей, мінімум цих теплих емоцій, в мене немає провини, домінантність у конкуренції, головне – це перемога, імпульсивність, відсутність страху, типу, чи це ок, чи це виглядає не ок, та мені плівать, та, когось зачепило, та мені плівать, думайте собі. Маніпулятивність також завжди, вони ніколи не винні, типу, вони завжди будуть так інтерпретувати. Що цікаво, що Даша сама ж, коли наша Юля, вона вирішила не йти на гору пішки, не брати якісь продукти, а поїхати цією машиною, вона каже, ти мала вибачитись, це не гарно по відношенню до інших, і це дуже дивно, тому що ти робиш абсолютно такі самі вчинки, але при цьому себе ти дуже оправдовуєш, про себе ти ж так не скажеш. Така агресія за посмішкою – це також одна з рис психопатів. Дівчата, будьте дуже-дуже обережні серед чоловіків-психопатів, тому що їх також є багато. Ну, взагалі, як зараз налічується в світі, останні дані, які я читала, їх близько одного відсотка, але це дуже багато. Тобто візьміть від восьми мільярдів людей один відсоток психопатів, це насправді велика кількість. І такі люди, вони навіжені. Ось я знаю навіть, у мене була така клієнтка, в якої дівчинка, її психопатка, да, ну така там близька подружка, вона збудувала план, як вона захотіла розрушити сім'ю, як вона захотіла розрушити там чоловіку одному життя, забрала його компанію на себе і якось там переоформила, потім мстила йому там ще п'ять років. І я просто в шоці, я це слухаю, я кажу, боже, ну ти просто собі уяви, ось як можна п'ять років свого життя витратити на якусь там, блядь, сім'ю, щоб її розрушити, щоб ту компанію забрати, от, тобто жити настільки життям когось і оцією ідеєю, що я тебе просто розтопчу. Хоча їй нічого той чоловік не зробив, просто він був її бос, ну просто він її дратував. Типу, це просто, знаєте, така сім'я, ось вона мене бісить, все. Я хочу так відімстити, просто хочу їх розчавити. І оце психопати, люди, яким плівать на якісь емоційні, соціальні рамки, норми, їх по факту треба боятися. Тому, будь ласка, дівчата, якщо ви в відносинах, там, ще тим паче, з такими психопатами, тримайтеся далі, їх неможливо виграти, тому що в них немає ніяких рамок, їм плівать. Ось так воно, на жаль, працює. Тому потім мої клієнтки ходять роками до мене, аби їх повернути просто до життя і повернути в норму їх психіку. Ось так. Тому пам'ятайте, що це виникає також не просто так. Якщо це наша форма набута, та це знову-таки травма відкидання, надмірне порівняння з іншими від батьків. Ось, тому вони вчилися не довіряти, не будувати відносини, а вони вчились перемагати. Йдемо далі.
Ми ще зустрінемося.
Важко, дівки, в мене досі тремтять руки. Але я мусила бути першим. Ну, да, щоб сказала люди, скажуть, мать його, фітнес-тренери останні. Я навіть друга собі не могла б дозволити прийти. Ні, ну взагалі ми молодці. Мені допоміг кросфіт і те, що Іра впала. Не дуже гарно звучало, але, але так і є.
Говоримо знову про психотипи, і тут бачимо таку цікаву тенденцію, що у стресі всі психотипи проявляються по-різному. І дуже цікаво, як тут розпорядилась, не знаю, доля, да, такий випадок, що усі дівчата, вони прибігли по таким групкам психотипів. Хто був на моєму навчанні по психотипам, ви знаєте, що у нас є дофамінові психотипи, так, це наші найсильніші, це оці лідери, це ентузіасти, це досягатори, да, яким потрібно, потрібно. Є серотонінові, які за структуру, за спокій, за стабільність, і є окситоцинові, які за теплоту, які за емоції, які за гармонію, так, які, а, блін, та плівать, типу, мені, мені окей. І виходить, що у першу цю машину, перший бус, прибігли три лідерки. Ось подивіться, три лідерки, які сидять, їм було важливо добігти, так, і бути там. Для них перемога, так, це емоція, це сенс, це самоповага, це адреналін. І в стресі вони стають ще швидшими, ще різкішими, ще більше сфокусованішими, стратегічнішими, і вони ще більше готові повернути вгору. Тому ось коли ви, наприклад, там розлучаєтесь з чоловіком чи з якоюсь там подружкою, ви бачите, як якась людина на стресі, вона може взагалі не впасти в депресію, а зробити якийсь там квантовий скачок в своєму житті. Ви думаєте, як це працює, господи, да? Типу, там в мене депресія, я їм морозиво відрами, а ти просто кудись летиш. Ну, ось так, так. Але ми можемо оці coping mechanisms, механізми копінгу, ми можемо їх перейменовувати, знову ж таки, в терапії, в роботі з психологом чи на якихось навчаннях. Будь ласка, це все можливо. До речі, цікаво, в мене є моє чотиридньовне таке навчання, коли ми працюємо з переконаннями, працюємо з емоціями. І ось дівчинка вчора написала таке відгук, тут вставлю на монтажі. Будь ласка, подивіться, наскільки цікаво, коли, ну, дитина, не побоюсь цього слова, тому що дівчинка юна, але вона настільки бере своє життя в руки. Вона каже: Вікторія, як мені оце перейменувати, коли в мене є тригер, є ситуація, а я хочу по-іншому то зробити, мені це не до вподоби, а я хочу там більше, там більше, там більше. І вона ось, ну, це в дванадцять ночі вона мені написала учора, і просто ось такі величезні, величезні повідомлення я читаю, і я просто в захваті. Я там їй написала, в неї тариф з підтримкою, я їй написала там голосові повідомлення на хвилин п'ятнадцять, напевно, двадцять, дуже великі повідомлення. І вона пише, що для мене це неймовірно ось так тепло було, так, як ніби я такий мішочок любові купила. Правда, тому що вона хоче то змінити. І пам'ятайте, що ви також всі спроможні змінити свої будь-які реакції і по-іншому реагувати. Тому друга машина, ми бачимо, тут такі більше серотонінові прибігли, так, такі аналітики, дисципліновані, амбітні. І їх принцип, він в тому, що я маю зробити все правильно, а не в тому, що я маю виграти будь-якою ціною. Так? Вони структурні, вони зібрані, вони докладуть зусиль, але вони менш імпульсні. І в стресі вони оцінюють маршрут, вони там раціонально розподіляють сили, та, вони хочуть результату, але не за рахунок інших. І третя машина – це більше такі окситоцинові, спокійні. Вони не живуть в режимі, що мій успіх – це моя цінність, так? Вони в стресі не панікують, вони не змагаються там якось шалено.
Вони не рвуться вперед, вони живуть, ось далі живуть своє життя. Їхня логіка, що я не помру, якщо я буду третьою. До речі, ось мої, <laughs> я б сказала, знаєте, досягаторочки, дівчата, нам треба всім повчитися у окситоцинових типів, тому що це неймовірно завжди мудрі жінки. Ось у мене клієнтки, коли приходять з запитом на чоловіків, у нас буквально вчора була така сесія, клієнтка там Вікторія, я на нього там насварилася дуже сильно, тому що він там увімкнув пральну машинку дуже гучно, він знає, наскільки мене це виводить. І я кажу, чекай, ось ти зробила конфлікт, наскільки з десяти, твоя імпульсивність, так, вона була ну дуже такою високою. Але твій чоловік – це людина, яка тебе цілує в лобик перед сном і каже, ти моя котеняточко, ти моє сонечко, я тебе цьому, якщо тебе буде якийсь кошмар снитися, я тебе обійму, поцілую серед ночі. І ти на оцю людину йдеш проти нього з ножем, накидаєшся через якусь там пральну машинку, да плівать в твоєму житті, в порівнянні якби з цією любов'ю, яку він тобі дає, ніжністю, безпекою, ця машинка чи оця ситуація, якийсь імпульс, він не вартує того, аби проти нього так стати. І ось такий лайфхак. Якщо ви хочете сваритися навіть з чоловіком, ну, окей, інколи треба, так? Щоб не розслаблявся, як то кажуть, окей. Але сваримося не проти нього, а проти проблеми. Типу, о, любимый, да, мой дорогой, там лягайте якось йому на плечико, кажете, мой хороший, солнышко, ты так включил ту громко машинку, я просто чуть с ума не сошла, меня просто, да, меня так трясет от этих звуков, я так ненавижу, не люблю, когда оно так громко орет. О, я была бы тебе так благодарна, любимочка, если ты меня услышал и больше так не включал, правда, то я просто сойду с ума <laughs> с этим. Вот так сказали, все, чоловік зрозуміє, і він не подумає, що, блін, вона мене придавлює, блін, вона якось там проти мене йде, а він побачить вас оцю саму адекватність. Тому я вас закликаю ось так по-жіночому, по-мудрому йти. Ось так.
Борі.
Я переживав за тебе, щоб ти нормально доїхав, щоб з тобою нічого не сталося.
Да, дуже. Привіт.
Привіт, привіт. Ми нарешті до нас доєдналися е, Настя і Яна.
Наша така дівчина, двіж, рок-н-рол, Париж. І так Тарас цікаво на неї звертає увагу і каже, що я за тебе переживав, <laughs> типу, чи буде з тобою все окей. Я вам вже розбирала її психотип в першій, в першому, другому випуску, так, що вона така адреналінова йде досягаторка, і для неї взагалі оця імпульсивність, низька тривожність, окситоцинове тепло – це її база, в неї високий адреналін, в неї підвищений дофамін, тобто ось цей такий пошук новизни, біжимо, летимо. В неї лозунг такий, що життя зараз, тому давай, біжим, да? Постійний рух. І цікаво, як вона відрізняється, наприклад, від нашої другої дівчинки, так, яка впала, до речі, тим, що вона також досягаторка, але наскільки вона жіночна, наскільки вона мила. Чому так? Тому що вона в нас більше просто окситоцином, а, ну, переважає в ній окситоцин. Але, тим не менше, ми бачимо, як вона дуже легко може так само перевзуватися і ставати більш такою кішечкою, так, кудись бігти, кудись летіти. До речі, я нагадаю, що вона могла прибігти однією з першою, так, вона просто впала. Ну, тобто вона от, трезво, я б сказала, попала там в другу групу. І так само, як і це має бути, що лідери вони на першому місці, так уже досягатори завжди будуть після них. І в неї є ця сила, але вона змогла розкрити в собі оцю жіночність. І тому ось коли ти така вся адреналінова, така біжиш, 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 не буде цієї глибини з чоловіком. І Тарас, він її не дуже бачить, чесно кажучи, як жінку, він, ну, він не буде її обирати, це сто відсотків, тому що Вона для кайфу, вона класний друг, вона класна тут і зараз, але з нею не можна приголубитись. Чоловіку від жінки потрібна по факту любов, підтримка, ось така ніжність, та, те, що він не може отримати від подруги. Подумайте зараз, до речі, чи не відноситесь ви, дівчата, до такого типажу жінок, як ми бачимо, наша Оля, яка дуже сильна, яка дуже така жорстка, від неї точно що не можна цього напітатися, да? Чи така ця адреналінова наша дівчинка, від неї також не можна цим напітатися. І тому ось у наступному випуску, там вже він буде цілуватися, так, перший поцілунок з нашою досягаторкою. Я вам казала, що з першої серії, що ось вона, Валерія, вони будуть йти до перемоги, будуть йти до фіналу. Це очевидно, давайте так. Ну і наша Діана, так, вона сто відсотків могла прийти до того. Але, ну ось, на жаль, вона так вирішила закрутити холостяку голову, просто закрутити і полетіти далі в своє життя. Така успішна, класна модель. Ну, можемо розібрати її, до речі, в такому іншому випуску. Ось, так, що хотіла сказати, що, до речі, ось, можливо, ви подумали б, що дівчинка ця, яка впала, вона індивідуалістка. Ні, тому що в неї немає такої яркості, в неї немає такого занадто-занадто. Вона більше спокійна, вона більше виважена, вона любить статус, вона любить гроші, вона любить таких класних чоловіків, так? Вона не, також не помічник, тому що вона не про інших, вона більше про себе, вона не хоче там перенавантажувати себе, так? Вона не про драму, не про якусь таку супер унікальність, так? Не про ентузіазм, що типу вона носиться, як там якась навіжена. Ні, вона така спокійно живе про себе, так? Не викликає якоїсь там зайвої уваги, але інколи вона бере ось це таке все в свої руки, показує, яка вона. Тобто дуже такий типічний досягатор. Тому я, пам'ятаєте, вам казала, що речі, що досягатори, вони хамелеонисті, вони можуть бути дуже різними. Вони можуть бути як і такими, ой, а, а, як наша Юля. До речі, давайте подивимося.
Мені все одно, я поїхала. Ну, така я людина.
Ну, у мене є.
Ну, от.
Ну, типу, що тут кримінального, якщо людина дбає про себе, про своє здоров'я?
Виходить, типу, що я дура, а вона любить себе, а я тягнула речі.
Я вважаю, що кожна людина повинна в першу чергу нести відповідальність за себе.
Просто тут питання, якби всі відмовились і поїхали, то де б ми спали, що б ми їли?
Юля точно вчинила неправильно щодо нас усіх. Вона просто начхала.
Іра себе погано почувала, але Іра ще несла.
Так, я могла поїхати.
Я його надихала, я йому говорила: Тарас, я в тебе вірю, ти зможеш, ти такий молодець. <laughs> І він з цього дуже теж посміхався, тому що розумів, що я його хвалю навіть там, де можна не хвалити.
Прикольно до цього ставилася Юля. У всякому разі, мені здавалося, що вона щиро це робила. І вона мене завжди підтримувала, казала: чувак, це нормально.
Юля, яка також досягаторка, вона дуже цікавий також психотип. Знову ж таки, бачите, досягатори, вони в собі завжди будуть combine, об'єднувати оці полярності. З одної сторони, вона така: ой, Тарас, <laughs> да, да мне плевать, мы сорок раз перевернулись на этих каяках, да вообще плевать совершенно, я тебя люблю, я тебя поддерживаю, ты мой сладкий, дорогой. Ой, вот эта вся история. З іншої сторони, вона приходить і скаже: так, девочки, мне плевать, я не буду нести вот это все под гору, зачем оно мне надо, что это такое? Нет, я выбираю себя, это любовь к себе, девочки. Бачите, наскільки противоположно вона себе веде, ну боже мій.
І це норма для цього психотипу. Вони хамелеони. Тому що вони настільки яркі, якби всередині, що вони не знають, куди це висвободити. Я б сказала, що це психотип, який нагороджений такою сферою flexibility, коли ви такі гнучкі психологічно, ви можете обирати, якими бути. І тут я дуже рекомендую бути усвідомленими, аби правильно направляти оцей потік енергії. Дивіться, що відбулося, до речі. Вона розуміє, що ми будемо жити в горах. Вона розуміє, що тут є така соціальна групова динаміка, що усі все щось роблять, так? І вона одна йде проти усіх. Тобто така нарцисична частина спрацьовує, мені плівать, да? І вона думає, я важливіша, аніж уся група, так? І вона одна, яка обрала саботаж. Типу егоцентризм, холодність така, віддаленість, так? Я не зобов'язана. І ось вона потім розповідає, що вона довго жила з чоловіком у прогинанні, і стався таки після цього розлучення відкат, гіперавтономія. Тепер я сам я, так? Мені ніхто нічого не скаже. Все, я роблю тільки для себе. І коли стається така ситуація, ти вже можеш обрати всіх, ну, типу, щоб всім було окей. Ні, ти йдеш, обираєш себе. І тим самим ти просто ще не відпустила минуле, і ти мстиш. Розумієте, тому минулому, тому чоловіку, а насправді оцим ситуаціям, які в голові до цих пір активні, вони живуть в тебе в голові. Таке певне П Т С Р, та, комплексне, да, К П Т С Р, до речі, ще його називають комплексний посттравматичний розлад, коли було дуже багато ситуацій, які ти не змогла пережити, і тому оця травматичність, вона йде не одинарною, а її багато. Ти її настільки багато, що ти не розумієш, поведінка є дуже-дуже хаотична. Те саме, до речі, що стосується і Даші, але вона не лідер. Тобто, я думаю, ви бачите, так, зараз різницю між Дашою, яка лідер, яка дуже також така незрозуміла, якась там гамонна, да, від слова гамма, і між Юлею. Вона більше нам зрозуміла як досягаторка, тому що вона тут грає, тут така, так? А Даша, їй абсолютно искренне плевать на всіх остальних людей. І вона якби така, да ладно, типу, не любіть мене, мені окей, да, і що? От вона завжди така. А Юля, вона більше так підлизується до інших, так? До речі, така псевдопроработаність. Я обираю себе, я зобов'язана тільки собі, мені плівать, так? І це виглядає дуже саркастично, дуже якось іронічно, навіть я б сказала. Ну, це дивно. Я центр світу, а інші якось самі справляться. Сильне его, уникання відповідальності. Вона хоче статус, легкість вигоди, але не хоче напруги, але не хоче відповідальності, але не хоче дискомфорту. Мені норм, що інші страдають, так? А я сама виведу себе з гри. І група, вона ж інстинктивно відчуває несправедливість, тому на неї всі накинулись. Я думаю, ви чули також про цю групову психологію, да, називається психологія мас управління групами. Можете також почитати, що насправді кожен колектив, він управляється однаково. І масами, до речі, набагато легше управляти. Ми бачимо зараз це з політикою, ми бачимо зараз це з економікою, так? Куди воно все йде, завжди є певний сценарій, як воно прописано, тому що дуже легко цим управляти. Бачите, всі несуть тягар, всі виконують частину роботи, а хтось порушує. Відповідно, група буде реагувати агресивно. І людська психіка, вона працює так само, що вони відчули зрада правил, зрада групи, зрада спільного проживання. Ось так. А її психіка каже про те, що я більше нікому не дозволю мене завантажувати. Хоча ніхто ж не хотів тобі зла, але вона почала ось так захищатися.
Ось.
Це те, що було важко. І не було допомоги, так.
Реально фізично важко було.
Ну, я ж дівчинка.
Вона дуже мила, навіть коли вона мені з старту, ну, типу, зайшла до мене з якихось, з якихось претензій. Мені було <laughs> мило це все чути. Та я тебе також не бачив ніколи. Тому я і зібрав вас тут, щоб побачити, ну, всю палітру ваших е, можливих емоцій від якоїсь конкретної ситуації.
Так.
І да, і ти була собі не комфортик, але мені я оцінив, що ти себе проявила одразу, що ти, ну, типа, показала свої справжні емоції.
Да. Да. Ну, звісно.
От, бачиш, була супер.
Дуже часто можу бути.
Ну, ти ж, в смысле, дуже часто. От такой ти можеш бути сім разів на день.
Ну, якщо захочу. От якщо захочу, можу. Але якщо не захочу, ну, не буду.
Цікаво, як ти. Ну, якщо захочу.
Ну, реально, якщо захочу.
Ну, в такій концентрації, типу, мені це окей. І на безпосередність і чесність мені, ну, імпонує.
Правильно зробила Іра, вона дуже так по-жіночому, по-м'якому так пішла, каже, ну я дуже втомилась, мені дуже не окей. Типу, вона не почала його звинувачувати в цьому, вона говорила про свої емоції, але в нас, на жаль, в С Н Г немає цієї культури, коли ми можемо говорити про свій біль, про свої емоції. І він це сприйняв через таку проекцію гіпервідповідальності, коли він каже, ну вона почала мене звинувачувати, хоча ніхто тебе не звинувачував, вона каже про свої почуття. Але для чоловіків-лідерів це свойственно. Він чує в тому, що мені тяжко те, що ти не зробив так, щоб мені було легко. Так? І для нього якби це було хм, напружено, будь-який чоловік-лідер буде так реагувати, напружено, але він як бачить її оцю таку всю легкість, відлетівшись, він розуміє, ну окей, тут немає такої напруги. Звісно, наш Тарас, він також травмований. Коли ми бачимо оцю сцену з Дашою, так, ну давайте подивимося її зараз,
Тут ти мене підловила. Я не був готовий, капець. <laughs> Хочу з нею продовжити свій шлях тут, бо я вірю, що в якийсь момент вона зрозуміє, що досить, типу, розповідати, що їй там все не подобається. Можна розкрити якусь жіночність, ніжність, романтичність, тактильність.
то він починає її якось розуміти, він починає хотіти її розкрити, він починає її якось спасати, та, такий рятівник. Я розумію твої емоції, ти що? Ти ж просто не розумієш, Дашенька, що ти можеш бути собою, ти, напевно, просто цього боїшся, я тебе спасу. Це дуже дивно виглядає. Ти просто бачиш перед собою абсолютно хаотичну, нездорову дівчину. Так, ми можемо інтерпретувати її дії, але, ну, давайте так, дівчата, з нею дружити не можна. Ну, на жаль, ну, тому що вона непередбачувана. Ось так, я вам кажу як психолог, в один момент вона просто повернеться до вас спиною і скаже вам те, що sorry, але, ну, мені плювать тут, я оберу тут себе. Все. Чи вам буде безпечно дружити з такою подругою? Ну, ні. Тому що якщо їй буде щось потрібно, їй буде плювати на вашу потребу в цьому плані, і вона емоційно небезпечна. Ось така ситуація. Тому тут ми бачимо також травматичність Тараса, що десь в нього також була в дитинстві ситуація, що його дуже десь ранили, чи його не приймали, і зараз в нього відбулася оця гіпер якась проекція, так, на Дашу, що він в ній бачить щось таке рідне, щось таке близьке, він намагається її зрозуміти, він її не виганяє, коли, ну, для усіх дівчат вона вже всіх задовбала, вона вже всіх обтяжує. Ніхто не розуміє, чому ти її не виганяєш, але він все її тримає, тримає, тримає. Ось таку цікаву бачимо картину. Ну що ж, я думаю, що для цього випуску одного занадто вже буде <laughs> достатньо сьогодні інформації, багато чого обговорили цікавого. А зараз запрошую вас на другу частину. Давайте там будемо дообговорювати поведінку Надін, будемо дообговорювати поведінку нашої лідерки Олі, І, до речі, таке тріо оцих спокійних окситоцинових дівчат. Наскільки в них було нудне побачення? Ось погодьтесь. Воно просто нудне. Ось вони вже не знали, про що говорити. Вони вже стоять три, троє так за ручку стоять і кажуть, так, про що ж говорити ще? Вони просто не знають. Він нікого не обере з цих дівчат. Давайте так. Йому з ними нудно. Ось на наступному побаченні ви побачите, наскільки він буде щасливий, наскільки він буде там цілуватися, бігти в траві, тому що він хоче цих емоцій. Це чоловік-лідер. І для лідера є абсолютно інша формула, як його завоювати, як з ним мати відносини і як бути з ним в глибокому контакті. Про це я розповідаю також детально на своєму навчанні по психотипам, тому кому цікаво, запрошую. Ну що ж, була рада сьогодні бути для вас корисною. Пишіть, будь ласка, коментарі, я дуже-дуже люблю читати, завжди відповідаю на кожен коментар, тому пишіть. Буду рада вашої думки. І давайте ідеї до наступних випусків. Ну а зараз запрошую вас на другу частину розбору, тому, будь ласка, беріть чайочок і чекаю вас там.